Створення хендмейду в домашніх умовах – це надзвичайно захопливе, цікаве та корисне заняття. А ще це непоганий спосіб заробити, оскільки зараз дедалі популярнішими стають вироби, створені власноруч. Мандарини з приємним запахом, різноманітна їжа, новорічні фігурки та ще багато чого цікавого виготовляє з мила Аліна Боголюбова. Таке заняття для себе дівчина віднайшла ще кілька років тому.
В інстаграм-рекомендаціях я побачила, як роблять мило. Мені подобався весь цей процес, як вони його нарізають, як вони його готують. І десь через рік я купила для себе перший раз пів кіло мильної основи, пігменти, віддушку і прямокутну невеличку силіконову форму. І зробила перше однотонне мило. Це був початок 2021 року.
Сам процес створення мила вдома дуже цікавий і має безліч переваг. Можна вибрати форму, різні аромати, кольори, інгредієнти, які вам до вподоби. Проте для того, аби створити невеличке мило, потрібно щонайменше півгодини, а якщо мило складної форми та більшого розміру, то цей процес займе кілька годин.
Треба мильна основа, пігменти, віддушки, силіконові форми і є пластикові форми, але силіконові краще, бо вони і дорожчі, ну і з них легше діставати саме мило вже готове. Також потрібна дошка, стаканчики, паличка, щоб це перемішувати, і мікрохвильова піч, або можна розплавити мило на паровій бані.
Великим плюсом в опануванні майстерності створення мила є те, що можна навчатися дистанційно за допомогою соціальних мереж та онлайн-курсів. Проте на це потрібен час і не варто сподіватися, що мило складної форми вдасться з першого разу.
Дуже багато проблем у мене було з тим, щоб залити прозоре мило, бо там дуже багато є своїх нюансів. Дуже складно було з кольором. Я готую мило у вигляді їжі, тому є свої нюанси в виготовленні такого мила. І щоб зробити максимально реалістично його. Це було дуже складно. Потім також багатошарове мило. У мене були проблеми, ну це коли тільки вчилась, були проблеми, як його залити так, щоб воно не змішався колір. Бо якщо залити занадто гарячу мильну основу, то колір змішується. І ще є нюанси з барвниками також. Є барвники, є пігменти.
Майстриня надихається під час створення мила картинками з інтернету та придумує сама вигляд мила, який неодмінно сподобається іншим.
Зараз в новорічний сезон найбільше користується попитом мило дракон. Я знайшла форму Дракон без зубик — це мило, це з мультфільму «Як приручити дракона», і тому зараз люди купують це мило для своїх діток, бо воно таке мультяшне, і діткам дуже приємно їм користуватися, коли вони приймають ванну.
Мило, створене власними руками, стане не тільки необхідним предметом особистого догляду, але й гарним подарунком до свята.